Слава Україні! Героям слава! Сьогодні двадцяте березня. Протягом минулого тижня Південноукраїнський енергокомплекс працював стабільно. Гідроагрегати каскаду ГЕС-ГЕС працюють у штатному режимі. Персонал підтримує їх безпечну та надійну експлуатацію. Минулий тиждень був подієвим. Відбувся візит на наш майданчик міністра енергетики Германа Галущенка, президента «Енергоатома» Петра Котіна та очільника профспілки компанії Олексія Лича. Під час зустрічі з персоналом обговорили роботу енергосистеми в умовах війни, плани розвитку ядерної галузі, перспективи корпоратизації. Візит поважних гостей на промайданчик енергокомплексу збігся з річницею знакової події. шістнадцятого березня виповнився рік, як українська енергосистема була синхронізована з європейською. Тож міністр та президент компанії подякували нашим працівникам енергокомплексу за мужність, стійкість та професіоналізм. А чотирнадцять наших колег цього дня отримали нагороди різного рівня за самовіддану працю в складних умовах та вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України. Продовжуємо підтримувати захисників України. Надаємо прилади, які допомагають долати ворога та рятувати життя нашим хлопцям. Минулої п'ятниці військовій частині Збройних сил України, яка нещодавно сформована, від колективу енергокомплексу передано квадрокоптер та лазерний приціл з нічним баченням. Стане у пригоді нашим військовим і генератор, наданий профспілкою «Енергоатома». Самовіддана боротьба з ворогом триває. Найкращі сини України гинуть за її свободу та незалежність. Сьогодні наша громада попрощалася з сапером Сергієм Ридником. Він поклав своє життя на цій страшній війні. Від колективу енергокомплексу висловлюю співчуття рідним та близьким загиблого. Ми скорбимо разом з вами. Обов'язок кожного з нас – пам'ятати про героїв, котрі віддали найцінніше, захищаючи Україну. Не забудемо. Слава Україні!